Я підготував таку тему, яку давно хотів поговорити, але що дає мені служіння Господу? Неочевидні, можна сказати, я виписав факти, і я зараз по пунктам хочу пройтися і поділитися своїм служінням, своїм свідоцтвом. Перше, що мені дає служіння Господу? Перше, що я одразу записав собі в список, це те, що я залишаюся в церкві. Те, що я залишився в церкві, мені допомогло моє служіння Господу. Ви скажете, що це якось не по-християнськи, це неправильно, можливо, казати. Можливо, так, але теоретичне життя, як воно на папері, та практичне життя, як воно в житті, воно інколи трошки відрізняється. І чому так сталося, да, що дьявол завжди атакує, особливо початок війни, коли багато людей відійшли від віри. І в мене були такі удари, і продовжувались вони досить довго. Але от саме служіння Господу, ця от відповідальність, вона мене і втримала. Чому? Тому що є другий пункт. Служіння Господу укріплює мої стосунки з Господом. Можливо, очевидно, можливо, не очевидно. Має бути навпаки взагалі. Мають бути стосунки з Господом, а потім служіння. Да? Але в мене перша частина, от саме служіння, вона допомогла мені вибудувати, построїть російською, хороші стосунки з Господом. Чому? Тому що потрібно готуватися, да? Потрібно більше читати, більше спілкуватися, потрібне відкриття. Я багато років проводив корпоративи, п'янки, гулянки в клубах з мероприятия і так далі. Мені говорити не проблема. Мені от просто дати мікрофон і щось треба просто поговорити, будь ласка, розбудіть мене ночі, дайте мікрофон, я вам розкажу. Коли треба було казати Слово Боже, мене трясло так, наче мене током підключали. Тому що не було впевненості, не було розуміння, як, а вдруг я скажу щось не то. А це ж і я потім до пекла піду, і ще й людей якихось потягну, які мені повірять. Не можна такого робити. Да? Треба постійно бути готовим, тому що служіння – це взагалі привілея, це плод. Да? У нас, от, наприклад, є дерево. Дерево дає плод. Що взагалі треба, щоб дерево дало плод? Просто так, давайте відволічемося трошки.
В ботанічну тему підемо. У нас є дерево. Що треба, щоб дерево давало плод? Потрібен, ну, давайте клімат, да, хоча б якийсь. Ґрунт має бути такий, який підходить під це дерево. І має бути хороша корнева система, да, щоб дерево могло трошки вглиб зайти, або там, де є волога, де є якісь мінерали, щоб їх споживати, сонечко, щоб світило, да, і за рахунок цього буде плід. Якщо не буде корневої системи хорошої в дерева, не буде плода. От наші стосунки з Господом – це і є це от коріння, це корнева система. А плод на дереві – це вже наше служіння, це вже така от вішенька на торті. Тобто ти не можеш давати плід, якщо ти не вкорінився в прямому сенсі в стосунки з Ісусом. Важливо в цьому також мати який намір твого серця. Всі роблять помилки, всі ми помиляємось. Але якщо твій намір серця добрий, ти шукаєш Господа, робиш помилки, Господь тебе виправить і поставить на правильний шлях. Тому що можна робити погані вчинки, але з дуже добрими намірами. Важливо мати добре серце і добрі наміри в самому серці. Далі, що мені дає служіння? Всі інші сфери мого життя, вони змінюються в хорошу сторону. Стосунки в сім'ї, стосунки з батьками. Батьки в мене дуже великі противники церкви, я нагадаю. Я кожен раз це кажу, але стосунки покращились завдяки Богу, відкриттям і завдяки також служінню, тому що стосунки з Господом покращилися. Робота. Я завжди кажу, робота займає багато часу в мене. Хто от у нас в церкві підприємці, да, вони знають, що робота починається о 6 ранку і закінчується в кінці року. Нема вихідних. Ти працюєш, що ти прокинувся, ти працюєш. Ти лягаєш, ти спиш і тобі сниться. Я от на днях ліг на годинку, думаю, вдень посплю, видалась можливість, я засинаю, я провалююсь в сон, і мені згадується, що я не закрив один фінансовий звіт. Я прокидаюся, і я його не закрив. І все, 10 хвилин полежав, і далі сон як рукою зняло. Це все до цього. До чого? Вирішуються такі ситуації, які б я ніколи не вирішив самостійно. І це все завдяки тому, що Господь над тобою.
Ти з Господом. І у нас от була ситуація, я деяким братам розказував на роботі. Ми таких помилок наробили, що ми от з партнером сидимо, рахуємо, і якщо ми продамо все майно, що в нас є, що в нашій власності, то ми ще десь таку солідну суму в доларах, в тисячах будемо винні. І що робити? Ну, подумали і кажу, ну, будемо молитися, я говорю, що хай Господь благословить, бо ми вже ні на що не впливаємо. Після цієї розмови буквально проходить пару годин, і раз приходить смс, і ситуація вирішилася. Я ніяк не можу на це повпливати. Це просто рука Божа і Боже благословіння на нашому житті. Чому я про це кажу, от саме затрагую роботу? Тому що інколи виникає такий соблазн, нема коли служити, нема коли робити щось для Господа, тому що в мене тут памперси, тут в мене робота горить, тут в мене клієнти мозги виносять. І куди ще служити? А виявляється, що зовсім навпаки. Коли ти розвертаєш свій фокус в першу чергу на служіння, то це як така повітряна куля. Вона одразу підтягує все, що в тебе розкидано в безпорядки, вона одразу підтягує вверх і наводить лад. В мене були такі ситуації, коли от я сижу, мені треба, я розумію, в мене зараз по плану Слово Боже, а в мені прилітають термінові задачі, мені їх треба, ну, дуже терміново зробити. І я от сижу і думаю, оце така перевірка. Я думаю, ні, я буду зараз займатися Словом Божим. Я це відкладаю роботу, виключаю всі сповіщення. Через 2 години я повертаюся до роботи, відкриваю, а там все і без мене вирішилося вже. Все, я там вже не потрібен. Я зараз, в даний момент, я пройшов перевірку. Давайте далі. А таймер буде чи не буде? Не буде. Добре. Я це вже казав і ще раз повторю. Влучного часу для служіння ніколи не буде. Якщо вирішувати самому. Якщо ти як людина сам будеш вирішувати, от зараз буде хороший час для служіння, він не настане. Влучний час на служіння – це той, коли вирішив тебе поставити Господь. Все. Не більше, не менше. От коли Господь вирішив тебе поставити, оце влучний час для служіння. І тут головне завжди бути готовому самому до цього моменту, коли тебе Господь покличе.
Далі. Служіння Господу потрібно виключно мені. Я якось говорив коротко на цю тему, я хочу повторитися. Ми інколи думаємо, що служіння, от я маю служити для чогось. Да? Для чого? Для церкви, да? Щоб служіння відбувалося, може це для Господа потрібно, там, пастору потрібно, діакону, не знаю. Я роздумував на цю тему, я зрозумів, що служіння Господу в першу чергу потрібно мені. Я тоді приводив, зараз я не буду на цьому зупинятися, можете подивитися за запис. Якщо ти для Господа не зробиш своє служіння, то для Господа його зробить хтось інший. В Господа завжди знайдуться люди, які звершать його волю. Завжди. Тому дуже важливо, щоб ти не втратив цей момент, коли Господь тебе покличе, і щоб зміг спасти, врятуватися ти і весь дім твій. Далі. Останній пункт цього списку. Я, як людина, як батько, як чоловік, як підприємець, як християнин, я став впевненіший. Я став впевненіший. Чому? Тому що у фундаменті моїх ніг, да, я почав стояти на Божому Слові. І мені стало набагато простіше приймати якісь рішення. Мені стало набагато простіше приймати випробування. Я просто розумію, це частина нашого життя. Все. Головне, щоб Господь був зі мною. Якщо Господь від мене відійде, от тут почнуться великі проблеми. І я вже нічого не зможу вирішити. А у всіх інших шляхах, якщо Господь зі мною, да, то хто проти нас? Хто проти мене буде? Впевненість дуже сильно додалася за ці роки. Далі. Неочевидні рекомендації виключно від мене, як залишатися корисним в служінні. Ми не беремо тут інформацію, яку ви всі знаєте. Це Слово Боже, молитва, стосунки з Господом. Це ви все знаєте. Я далі ж хочу неочевидними порадами поділитися, можливо, комусь буде корисно. Перше. Завжди читайте професійну літературу. Ти маєш розуміти, як працює цей світ. Постійно розвивайся. Ти маєш розуміти, да, от я от одного пастора слухав, він каже, у мене там за рік я читаю близько 100 книг. Я такий, ого, я думаю, мабуть, я 100 книг за 30 років не прочитав. От, а він читає, окрім християнської літератури, 100 книг за рік.
І йому там вже за 60 років, здається, да? І він там про штучний інтелект, про економіку і так далі. Він читає все абсолютно. І я можу підтвердити, інколи я читаю якусь свою там професійну літературу, і мені приходить слово, яке в даний момент вирішує якусь проблему в моєму житті, в моїй сім'ї, або слово для церкви може прийти. Абсолютно такий рандомний момент. Друге. Слухайте старших служителів. Завжди це найголовніше. Як мене казав один знайомий, він дуже багата людина, дуже впевнений в собі чоловік, він дуже, в нього і військовий досвід є, досвід переговорів з терористами, він психотерапевт. І він в 22-му році пішов у військо і каже, і от тепер я старший солдат. І мені сказав 20-літній хлопчик копать. І я, дядька 55 лет, беру і копаю. Бо я, старший солдат. В цивільному житті мій статус високий. А тут я старший солдат, і я маю виконувати волю старших по званню, тому що так працює система. Тому, коли ви приходите в якесь служіння, інколи хочеться сказати, що я знаю все, але краще промовчати. І послухати, яке бачення є у старших служителів на ваше служіння і так далі. Продовжуємо. Будь краще в своєму служінні. Завжди пропонуй ідеї та інновації. Одразу затрону наступний пункт. Забудь про ниття. Ніколи не бурчи. От те, що там, де ти є, от завжди пропонуй щось покращити саме в твоїй області. Тобто граєш на гітарі, вивчи нові партії, або подивися якісь там обзори нових комбіків, педалек і так далі. Як можна звук змінити, як можна його покращити, посилити, додати там, не знаю, шелковістості. Постійно покращую. Барабани, як слідкувати за барабанами, наприклад. Да? Може, там якесь средство треба спеціально купити, щоб його протирати. Як часто його треба розбирати, може, якісь палички новенькі. От такі от, здавалося б, це малі кроки, да? Але вони покращують конкретно твоє служіння. Ти маєш постійно шукати, о, як я можу покращити себе? Як я можу покращити тебе служіння? Ну, як я можу покращитися в служінні? І старші служителі це будуть бачити. І Господь це буде бачити. Останній пункт, да, як залишатися корисним в служінні. Мрій та будуй великі плани. Завжди мрій. Я вважаю, що мріяти потрібно всім. Але мрії твої щодо служіння, щодо твоєї користі в церкві, да, вони мають переростати в плани. Тому завжди мрій та будуй плани. В тебе має бути ота зірочка на небі, до якої ти маєш йти.
І до чого я це все? Я от казав, що я місяць, здається, місяць точно, я над цією темою роздумував, і я шукав Слово Боже. От Слово Боже, яке от дуже, так руссько говорю, йомко, да, і красочно воно зможе описати те, про що я хотів розказати. І я його шукав, я його не міг знайти. Те, що я знаходив, ну, воно так, вроді, відповідає, але ні. І оце Слово Боже мені прийшло через неочікуване і несподіване служіння, на яке я б ніколи не погодився просто так. Десь у вівторок, здається, Марк мені написав, каже: Саша, так сталося, треба в середу розбір слова привести. Я думаю, ну, добре. Починаю згадувати, яка глава, дружина була, я кажу, яка глава, 1 Тимофію, давайте ми його зараз і відкриємо. 1 Тимофію, перша глава з 12 вірша. Це було чітко, от половину пастор минулого заняття. Вони розібрали половину цієї глави, от мені треба було з 12 глави. Я відкриваю і читаю перші два речення, перші два вірша, і розумію, так ось те слово, яке я шукав. Вже є? Нема. Поки відкривають, і я просто читаю, я його перечитую декілька разів, і ось от я шукав це слово, я його шукав, і Господь його дав саме через так, таке. Якби я відмовився, я б його не знайшов. От просто якби я в даний момент відмовився, я б це слово не побачив. І я б далі ходив собі накручений і щось там вигадував би. Давайте його зачитаю. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене. Христу Ісусу, Христу, вибачте, треба води попити. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник, і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив не тямучий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та любов'ю в Христі Ісусі. Це Павло пише своєму, як він каже, сину в Господі, да, в Тимофію. І дякую. Я вибачаюсь.
Тепер буде трошки краще. Ми вже завершуємо. І для чого я привів це місце і чому я його так шукав? І це саме те, що я шукав. Що тут пише Павло? Я зараз трошки зміню послідовність, але ви, щоб передати саму суть, яку я побачив в цих віршах. Павло дякує Ісусу, тому що Ісус, Він визнав його вірним, зміцнив, тобто дав силу, визнав вірним, зміцнив, поставив на служіння, хоча він був цього, да, був богозневажник і так далі. І коли Ісус його зміцнив, поставив на службу, да, визнав вірним, з любов'ю в Ісусі Христі Павла збільшилась благодать Господа. Я для себе відкрив простий висновок. Якщо Господь тебе ставить на служіння, і саме цей час для тебе, щоб ти це служіння звершив, не про що не думай. Господь тебе зміцнить, Він дасть тобі сили. Він тебе втішить. І твоя задача – бути вірним і служити з вірою та любов'ю в Ісусі Христі. І тоді благодать Господа звершиться в твоєму житті. На цьому ми завершимо, я завершую. І я хотів би, щоб сьогодні, завтра, на цьому тижні, коли ви будете в своїй молитовній кімнаті, коли у вас буде час побути в тиші з Господом, пороздумувати над Його Словом, задайте собі питання, якщо ви служите, для чого я служу? Якщо не служите, задайте питання, для чого я планую служити? Дайте собі відповіді на ці питання. А якщо ви служите, дайте, як і я, наступну відповідь, що мені дає служіння Господу? І що змінилося в мені за цей час? Я сподіваюся, це вам допоможе трошки пізнати більше себе та зрозуміти, як ваше життя змінюється або може змінитися на краще в майбутньому. Дякую. Давайте помолимось.
Отець Небесний, ще раз тобі дякую, Господи, за те, що ми тут, ми в домі молитви, Господи, незважаючи на всі страшні часи, Господи, які зараз відбуваються, в нас є мир на цій землі, в нас є спокій, в нас є можливість спокійно проводити служіння, Господи, щоб славити Тебе, Боже, щоб прославляти Тебе. І ми просимо, Боже, відкрий кожному з нас правильний шлях, Господи, в служінні. Правильний шлях, Господи, як ми можемо Тебе прославити, як ми можемо бути корисними Тобі. Ми не хочемо бути, Господи, як 50 на 50, половинка в світі, половинка в Господі. Ні, ми хочемо, Господи, служити Тобі на максимум. Ми хочемо, щоб Ти, Господи, показав і втішив, щоб Твоя благодать, Господи, з нашою любов'ю Ісусі Христі, Господи, вона збільшувалась в нашому житті. Зміцни кожного, хто зараз служить. Зміцни кожного, хто зараз планує служити, Господи. Відкрий кожному, Господи, хто шукає себе, Господи, хто шукає себе в служінні, відкрий йому це. Де він буде корисним, Господи? Де він зможе послужити Тобі на славу, щоб Твоє ім'я, Господи, воно прославилося та рознеслося, Господи, по всьому світу. А ми кажемо, Господи, да прославиться Твоє святе ім'я во ім'я Ісуса Христа, Отець і Дух Святий. Амінь. Дякую.